Ви це вже читали, я просто в захваті. Я про це кричав ще відтоді, як показали пенсійну реформу. Думаю, що кожному пенсіонеру це сподобається. Тож, постійний представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук розказав, що готуються величезні зміни для пенсіонерів спецпенсій. І, на секундочку, виплати спеціальних пенсій, такі як прокурорів, там, не знаю, депутатів, прив'яжуть до рівня життя населення і зростання споживчих цін. Тобто, якщо населення починає жити гірше, пенсії в них гірші. Да? Якщо населення там виплати не піднімаються, то й пенсії їхні не піднімаються. Також хочуть відв'язати пенсії суддів, всіх інших від окладу, тобто від того, скільки отримують такі самі судді на ці професії, і прив'язати збільшення їхніх пенсій до звичайних індексацій, тобто на рівні зі всіма пенсіонерами. А то там зараз такий невеличкий дисбаланс, да? Звичайні пенсіонери отримують там 3, 4, 5 тисяч, а спецпенсіонери 50, 100, 150 тисяч. Ну, трішки дисбаланс відчувається. Крім того, там дуже великий перегляд порядку надавання і, зокрема, наприклад, прокурорські пенсії можна буде оформити лише після звільнення з роботи, бо отримувати там зарплату 50 тисяч і пенсію ще в 60-70, ну, непогано так собі. Но, тим не менше, змін дуже багато, там і військові пенсії, силових структур, там також може бути трошки дисбаланс, але саме головне, щоб не трогали військових, які дійсно ту пенсію заслужили в зоні бойових дій. Там також за цим треба прослідкувати. Тому бачимо, ну, зміни колосальні пропонуються. Тепер питання, як це все проголосується, бо це ж має бути прийнято спеціальним пенсійним законом. Да, до речі, всі зміни тепер можуть відбуватися лише через внесення змін до закону. Ніякими от постановами Кабінету міністрів, нічим, як зараз це відбувається, і вносить дуже багато протиріч, які потім в суді доводиться доводити і виборювати свою чесну пенсію. Слава Богу, що хоч суди стають на користь пенсіонера, да, і схвалюють рішення там на справедливу індексацію, на добавку, на все інше, там, на перехід з пенсії за віком за вислугу років, да? Навпаки, верніше. Но тепер бачимо, готують ряд змін. І скажіть вашу думку, тому що ми ще обов'язково це в ефірі обговоримо, чи проголосують за це депутати, <laughs> чи внесуть вони такі зміни, чи наважаться таке зробити, тому що Ну, це те, чого суспільство вимагало вже доволі довгий час. Як тільки сказали, що буде ручне регулювання вартості одного балу в базовій соціальній допомозі, я відразу сказав, що прив'яжіть цю вартість балу до пенсій з прокурорів, ну не пенсій, не лише пенсій, зарплат, повністю грошового утримання, і тоді буде до тих людей, які цей вартість цього балу визначають, да, урядовців, там, депутатів наших, і тоді буде чесно. Тобто, якщо зростає вартість балу пенсіонера, збільшується їхня зарплата. Якщо вартість балу не зростає, бо не вистачає грошей на пенсіонерів, ну то значить щось не доробили, да, і зарплата теж залишається на тому самому рівні. Можете подивитися моє відео про базову соціальну допомогу, там все це сказано. Тож, в п'ятницю на ефірі на Народній думці ми це обов'язково розберемо, а то дуже цікава ситуація. Я до того часу вичитаю сам текст законопроекту точно. А ви напишіть вже свою думочку, приймуть, не приймуть, проголосують, не проголосують. І взагалі, <laughs> чи це реально в нашій країні? Бо поки що звучить, знаєте, так, як чудове рішення, але, як завжди, дуже часто кінцевий результат у нас буває відрізняється від того первинного, яке нам нададуть. Да? Тож, очікуємо на цю пенсійну справедливість. Можливо, це все підганяється під пенсійну реформу, під все інше. Поки що виглядає саме так. Саме так, як то, ну, хочуть взяти все до кучі, підігнати зараз законодавство і потім одним махом ввести такі кардинальні зміни. Там, реформу, соціальну допомогу, все інше, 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 перевірки, індексації. Ну тоді за цим дуже уважно треба слідкувати, бо якщо будуть такі кардинальні зміни, то можна за голову тоді братись і чухатись. Тому давайте спостерігати разом. Поки що інформація мені подобається, але тепер дивимося, як вона буде реалізовуватись. Тож, давайте в п'ятницю заходьте на ефір, на Народні думки, обговоримо це разом. До зустрічі, дорогі мої глядачі.